Всім вітання, Христос Воскрес. Е, Продовжимо прес-конференцію. Слово Юрію Миколайовичу Вернидубу. Ваш коментар по грі, ваші враження, емоції.
Та я коротко, я думаю, футбол сподобався з перших хвилин всім. Ми виграли три нуль, десь нам повезло, ну як повезло, що було видалення гравця, але я думаю, якщо підізвали до ВАРа, то сто процентів там воно було. Нам це облегшило трошки ситуацію на другий тайм, тому такий рахунок, я думаю. Але по грі, мені здається, що ми набагато краще виглядали, було багато ударів, були забиті м'ячі. Ми на кінець-то прервали чорну смугу свою. Це саме головне, і десь психологічно, психологічно десь хлопці повинні повірити в себе і рухатись далі. Ось так.
Мгм. Колеги, питання.
Я тільки можу від домашнього зати чисто привітати вас, весь Кривбас.
Я теж вдячний, вибачте, що почав не з цього. Хочу привітати з великим святом Пасхи всіх, кожного і кожну, всіх українців, тих, хто дійсно бореться за нашу неньку Україну, особливо ті хлопці, які на передньому краї, та і тих, хто тут знаходиться, особливо хочеться привітати і побажати головне здоров'я, миру, перемоги, спокою. Будемо на це розраховувати, тому що, ви бачите, сьогодні грали, не одної сирени задоволення можна отримувати, а так тяжко. Тому ще раз всіх вітаю з святом Пасхи.
Мгм. Прошу.
Доброго дня. Хотів би запитати стосовно новачка Юрчиса, який вийшов сьогодні в стартовому складі. Оцініть, будь ласка, загалом його гру і чи готовий він в подальшому е, виходити, там, скажімо, на повні матчі?
Ну, мені дуже сподобалось. По-перше, він дуже добре працює на тренуваннях. Він дуже спокійний, він дуже розсудливий, професіонал, можна так сказати. Тому ми вирішили дати йому шанс. І я думаю, що ми з цим вгадали. Він дуже непогано провів матч. Це дебютний матч для нього за Кривбас. Але він виглядав, ну, якщо брати по п'ятибальній системі на п'ятірку, тому які можуть бути інші слова. Тому я радий, що цей хлопець у нас, я радий, що він дійсно проявив себе. Я дуже розраховую на те, що він з кожною грою буде додавати і рости ще краще. Тому що молодий хлопець, швидкість є, він може зіграти як крайнього захисника, також може зіграти і крайнього нападника, тому я дуже радий.
Колеги, будуть ще питання? Да, давайте останнє.
Е, Доброго дня, ще раз перемоги вас. Е, Сьогодні вийшов черговий раз з заміни Донбасі, е, забив м'яч, але, на жаль, його не зарахували. Е, Як вважаєте, чи не злобить морально це десь гравця, те, що дебютний гол і не зарахували, і чи може навпаки дасть йому натхнення бігти вперед? Адже сьогодні він себе, особливо на фланзі і в дриблінгу, проявляв дуже добре. Деколи загравався, але ну, дуже добре в'язав гру і, як на мене.
Я вам так скажу, що мені дуже подобається також цей футболіст. Він другу гру поспіль виходить на заміну. Ну, тільки з Шахтарем ми на сорок хвилин не поставили, з Динамо він також виходив. В нього є багато дуже тих моментів, які він вміє використовувати. В нього також є швидкість, в нього також є гарний дриблінг і техніка з м'ячом. Те, що не зарахували, я думаю, його м'яч попереду його голи. Він, крім того, що на атаку добре виглядає, він також дуже добре відпрацьовує на захист. І ви це бачили. Тому я радий за цього хлопця. Я думаю, він також буде прогресувати. Це один із тих футболістів, також молодих, які повинні додати іскорки для клуба «Кривбас».
А яка його найсильніша сторона з вашого точки зору? От якщо виділити якусь одну, яка
Ну, дриблінг і права нога дуже сильна. Він бачить завжди, коли наносить удар по воротах, він в першу чергу дивиться, де знаходиться воротар, куди можна... На тренуваннях він дуже багато забиває. Якщо взяти тренування в малих коаліціях, там чотири на чотири, п'ять на п'ять, ну, він один з найкращих, тому що відібрати в нього м'яч дуже важко. Він легенький, він шустренький, він технічний, голеностопи в нього дуже добре рухаються, він за счет цього дуже такий в дриблінгу, я думаю, один з найкращих в нашій команді. Отак я скажу.
Давайте останнє, да, питання.
Да, останнє. Юрій Миколайович, сьогоднішні заміни, чим вони були викликані? Грою, чи це тактика, чи щось ви хотіли змінити в грі?
Ну, дивіться, перша заміна була, тому що я розумів, що вже два нуль. Вийшов Макс Луньов. Іллічу дали трошки відпочити, тому що у нас через п'ять на шостий день гра знов на виїзді з Черкасами. Тому поберегли його і дали Максу. Хоча Макс вийшов дуже. Я так скажу, сьогодні кожен із хлопців, хто вийшов на заміну, мене дуже потішили і порадували, тому що і ті ж два молодих наших вихованця, це Саша Кам'янський і Вова Мулик. Ну, хлопці прогресують, чому не давати шанс, чому... Тим більше, дійсно, як ви кажете, оцю заміну я робив так, як ми і хотіли. Я маю на увазі місто Ілліча Луньова. Також ми зробили дві заміни, коли міняли до Басі, випускали і
Заберу.
За драку.
Задираку Макса, да. Ми хотіли трошки фланги, тому що, дивіться, ну, у Ваньки Дібанго була жовта картка. Я не хотів ризикувати, щоб, не дай Бог, десь було видалення чи ще щось. Також дав йому відпочити і краще підготуватись до гри з Л Н З. Тому перевів Кузика на лівий фланг, він також може грати в цій позиції. Дабасі зліва замість Микитишина. Він додав також трошки і швидкості, і краси для футболу. Ну і молоді, молодим хлопцям дав, тому що чому не дати, якщо є шанс. І я скажу, вони непогано вийшли. Що Саша Кам'янський, що Вова Мулик. Тому я їх всіх вітаю з перемогою. Хочу, щоб вони далі працювали і ставали вже основними гравцями команди. Ось так. Дякую вам дуже.
Все, дякуємо всім.
Дякую, дякую.
До вашої уваги тренер Луганської «Зорі» Младен Бартулович. Младене, коментар по грі і якесь
Е, Доброго дня всім. Е, Всіх вітаю з праздником. Е, Христос Воскрес. Е, Важко щось говорити, бо я рахую перший гол, коли нам Кривбас забивав, там чисте нарушення правил на Джордані, на, на Башичі, блок, блок роблять, і гравці бігають в цю зону. Арбітр ВАР, головний арбітр нічого не бачить, зараховує гол. Окей, нема питань. Червона картка, тридцять дев'ята минута, хвилина, да? Уже заграли момент, граємо, вертає, червона картка, все. Матч зроблено. А <laughs> далі вже важко грати. Уже кожен другий тур у нас червона картка або щось інше. Не розумію, чого ми в першому колу не було таких червоних карт, в другому колу <laughs> стільки червоних карт, ми стали так жорстко грати, <laughs> не бачу цього, не розумію. Важко вирішувати якісь завдання, коли кожен другий матч якась там суддівська помилка або щось інше.
через такі суддівські помилки десь це не перший вже раз, і за втрачено, можливо, ми б навіть в четверці були. Що робити?
Ну, багато матчів так і, ну, з першого кола, то почало з, з матчу з Вересом, ще інші матчі були. <laughs> Важко щось говорити.
Чи є запитання?
Домашня газета. Який е, на сьогоднішню гру був план Зорі?
Які задачі були? Ставилися?
Перемогти, перемогти, грати агресивно на атаку. У нас є швидкісні гравці впереді. Хотіли грати більш вертикально сьогодні, бо Кривбас пресингує один в один і є багато зон за спиною. Так намагалися це робити, але рахую до червоної картки, може бути, ровна гра була, але потім уж все бачили, важко було. Даже навіть початок другого тайму у нас був гарний момент у Антюха, не забив. Важко.
Будь ласка.
Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, <clears throat> хотілося б почути від вас стосовно е, проведення матчів у Кривому Розі, тому що зараз дуже багато розганяється там інформації, скажімо так, в СМІ. Е, Хотілося б почути вашу думку стосовно проведення матчів, там важливо це чи не важливо, чи можливо десь там потрібно грати в іншій області, там де більш спокійно стосовно повітряних тривог.
Ну, сьогодні, видите, гарно, що зіграли без тривоги, але я рахую, що треба грати. Як є можливість грати в Кривому Розі, треба грати. Я завжди радий повертатися до Кривого Рогу, і я рахую, що треба грати.
Здравствуйте, Младен. Які ставите цілі до кінця чемпіонату двадцять двадцять чотири двадцять п'ять?
Я вже говорив, ставиш якісь цілі, завдання, ну важко їх вирішувати, коли хтось там заважає. Ну, важко щось говорити.
Вам це не загрожує ж відставкою чи? Вибачте, будь ласка.
Ну, важке питання, то не до мене. Я працюю, а там як е, президент, руководитель рішають. Це футбольна доля така.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Е, Младене, ви, е, безперечно, є легендою Кривбасу і як гравець вписали своє ім'я в історію клубу, і вас тут дуже поважають і пам'ятають. Шкода вас, що ви уїжджаєте звідси розчарованим, але це спорт, це все футбол. Е, ваша команда сьогодні, сьогодні, не дивлячись на результати, в другому таймі проявляла характер, на-, намагалася нав'язати боротьбу, навіть коли ви були, е, в меншості. Що ви, е, казали своїм гравцям в перерві? Як їх налаштували, налаштовували? Адже, ну, як ви вважаєте, там були певні несправедливості. Що, як, ем, який рецепт налаштування команди, от коли ви ду-, вважаєте, що були десь порушення? Як на-, налаштувати команду далі йти в бій, навіть в меншості?
Розумієте, для нас це не вперше, що ми граємо <laughs> в десятерох проти одинадцяти і вже звикли, <laughs> і вже на тренуваннях це відпрацьовуємо, як грати більшіство і <laughs> меншинство, тому намагались проявляти характер і працювати, і відігратися.
Але цього не вистачило, бо важко так. Кривбас дуже кваліфікована команда і ставить свої завдання.
Все, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам.